Вимоги часу змінюють наші плани, але не змінюють нашу місію. Саме тому ми розпочинаємо співпрацю з клінікою Бьюті Мед в Харкові для того, щоб зберегти ваш кріоконсервований матеріал і доставити до нас у Львів.
У клініці Бьюті Мед створені всі необхідні умови для кріоконсервації сперми чоловіків, а жінки можуть пройти повне обстеження та стимуляцію суперовуляції. У Львів доведеться приїхати лише на два ключові етапи – пункцію фолікулів та перенос ембріонів.
Клініка професора Стефана Хміля працює понад п'ятнадцять років, надаючи повний спектр послуг Д Р Т і є однією з найкращих клінік України. До того ж, ми маємо договір з Національною службою здоров'я України, тож сімейна пара може скористатися програмою Е К З безкоштовно.
Навіть у непрості часи ми продовжуємо працювати заради мрії кожної родини.
Віримо, що життя перемагає завжди.